Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І для тих із, із вас, хто давно на моєму каналі, як бачите, моя відпустка чи добровільно-примусовий робочий табір закінчився. Я вже в дорозі. Сьогодні дуже спекотно, машина ледь витримує, тому я сподіваюся, фен від кондиціонера не крепко гудить, тому що на дворі зараз тридцять п'ять, а ви, як розумієте, я як всередині теплиці. Очікується до сорока навіть сьогодні температура, і це я зараз в Північній Кароліні, чекаю тут за вантажем приїхав. Ну, але відносно новин я завжди стараюся розпочинати із української теми. Так от, про Україну на цих вихідних в топових американських новинах нічого не говорили, ну і це зрозуміло, тому що, на жаль, українська тема відійшла в тінь а, на фоні того, що відбувається зараз а, в Іракові, в Іранові, вибачаюся, в Ірані. <clears throat> Але сьогодні зранку за Україну заговорили, тому що трапилася дуже нехороша новина. Говорилось, розказали американцям про знову масовану атаку по Україні. Було запущено триста п'ятдесят два дрони, триста тридцять дев'ять із них було збито, було запущено шістнадцять ракет, п'ятнадцять із них було збито. Як ви розумієте, залишається немаленька кількість, які все ж кудись попали. І е, протиповітряна оборона повідомляє, що було шість вражень прямих, тобто одна ракета, я так розумію, десь попала, і декілька дронів. І двадцять п'ять місць – це осколки від збитих дронів, збитих ракет, вони так само нанесли шкоду. А удар був по Україні, по території України, але найбільше досталося Києву. І найбільше в Києві Шевченківський район. Так от в Києві загинуло, на жаль, внаслідок цієї атаки семеро людей, як мінімум двадцять п'ять, двадцять вісім, як мінімум, отримали поранення. Така ось новина. Ну і така гібридна, я б сказав би, новина, це американська, це не найтоповіша, але вона така зв'язкова з Україною. Це, знову ж таки, Іран, звичайно, це найбільша зараз новина на американському просторі. Хтось радіє, хтось сумує, хтось переживає, хтось розчарований, різні перечуття, але Дивіться, розпочну сьогодні із е, заяви Медведєва. Так от, Медведєв, знову ж таки, вся Росія, по суті, засудила атаку е, по Ірану. До речі, на що Зеленський сказав, от Росія переживає, що там атакують Іран, до речі, не мирні е, цілі, а атомну е, станцію чи е, виробництво там е, атомних якихось речей в, в Ірані. Тут же ж е, пряма атака по цивільним людям, по житловим багатоповерхівкам. Так от, Медведєв пригрозив, по суті, таки дав натяк американцям, що уже декілька країн, цілий, там декілька країн готові надіслати а, ядерні боєголовки, ядерну зброю для Ірану, для самооборони. Тобто такі от, а, такий спосіб Росія пробує а, залякати, ну, як розумію, в першу чергу, знову ж таки, американців. А, ну, але дивлячись взагалі на історію дружби Путіна і Трампа, то це ж нічого нового не відбувається. Залякування йде на офіційних засобах масової інформації, державних телеканалах, це напряму йде бомбити там Лондон, Вашингтон і так далі. Але люди, які зараз при владі в Сполучених Штатах Америки, цю інформацію ігнорують. Хоча це, по суті, офіційна політика партії Російської держави на сьогоднішній день. Так от, окрім Медведєва, звісно, трапилося те, що американці атакували підземні виробництва, заводи, чи це атомні станції, чи що там було. Це, в принципі, інформація тільки з розвідувальних даних, тому що оскільки це під землею, ну, перевірити неможливо і так далі. Але в неділю зранечку відбулася атака, по суті, перша в історії такого типу. І по-різному оцінюють, як це все відбувалося, але американці застосували свої винищувачі стелс, які оце непомітні ці винищувачі, бі два, їхня модель, сім штук, але взагалі в операції задіяно було сто двадцять п'ять літальних апаратів, тобто і дрони розвідувальні, і дозаправщики, які літали в повітрі, заправляли ці бомбардувальники, і винищувачі, які прикривали сто двадцять п'ять літаків. Ці бомбардувальники прилетіли аж з штата Міссурі. Це, по суті, мало не самий центр Америки. Тобто вони перелетіли пів Америки, весь Атлантичний океан, всю Європу, долетіли до Ірана, відбомбилися, і було повідомлено, що вони благополучно приземлилися, все нормально, ніхто не постраждав, Іран навіть не замітив. А Іран, Трамп знову ж таки, тут взагалі на американському просторі дуже багато змішаних повідомлень, тому що одразу не від Трампа було сказано, що ми готові тепер до переговорів. Притомні люди говорять, які тепер переговори, коли ви почали бомбити, по суті. А Трамп навіть натякнув, що ну, якщо цей режим не хоче реагувати, то ми можемо зробимо міга, на, мається на увазі такий гібридний MAGA, це Make America Great Again, вони тепер Make Iran Great Again, тобто зробимо великим Іран, мається на увазі, що усунути е, теперішню владу, тобто здійснити, по суті, переворот там, чи як хочете тепер це можна називати і так далі. А, а, Іран, в свою чергу, сказав, що а, буде відповідь. Буде відповідь, яка, коли, про це не говориться. Дехто думає, що це, можливо, просто слова, але адміністрація, влада США, по суті, повідомила американцям, щоб бути обережними. Ну і це стосується, в першу чергу, я б сказав би, людей, які подорожують за кордоном, туристами, тому що, ну, до них добратися, я б сказав би, найлегше. Але навіть на території Сполучених Штатів Америки просто зараз така от була розповсюдження повідомлення. Якщо ви бачите щось підозріле, тому що, ну, є така підозра, що е, терористичні угрупування чи якісь групи є в прихованому режимі, перебувають навіть на території США, там роками очікуючи якихось таких от е, моментів спалаху, і тоді вони тільки починають діяти. Тому е, було сказано повідомлення, якщо ви бачите щось, негайно треба повідомляти там державні структури, там еф бе ер, поліцію там і так далі. Ну, окрім а, відповіді там можливої атаки чи ще що-небудь, є набагато практичніший момент. Іран сказав, що ми, раз така пішла пісня, ми заблокуємо а, Ормузьку протоку. Це протока, яка з'єднує, по суті, Індійський океан із Персидською затокою, яку, до речі, так само в новинах було. Трамп грозився пере, перейменувати в Аравійську затоку. Ну, це зовсім історія така. Ось, а наскільки це буде важливо, окрім товарів, які проходять е, через цю протоку, яка, до речі, якраз е, Іран контролює половину, а іншу там з Аравійського півострова, це країна Оман там. Ну, але е, Іран все-таки потужніша країна і, ну, я так розумію, вдасться їм фізично заблокувати цю протоку.
А, хоча, до речі, якраз в цій ерії, там поблизу є країна Бахрейн, там перебуває американський п'ятий флот, який якраз таки контролює, щоб там нічого не відбувалося. Хоча це ще цей флот там на тому місці, ну, базується чи перебуває в цій місцевості ще задовго до того, і це взагалі було до іранського конфлікту, вони більше там захищали торгові а, суда а, від піратів там місцевих, які нападали, шантажували і так далі. Так от, що це може означати для там звичайних людей, скажімо так? Ну, одна четверта, це двадцять п'ять відсотків усього, всієї нафти, яка перевозиться морським шляхом, проходить через цю затоку. Доволі таки відчутно, я б сказав би. Але е, вся нафта, яка торгується в світі, це становить всього-навсього сім відсотків. Американці кажуть, ми там свою нафту через той, ту протоку взагалі не купуємо, так що нам переживати, що там. Перекриють, то й перекриють. Навіть така була заява сказана на американському просторі. Ну, так от, сім відсотків багато це чи мало, але а, ціна нафти на біржі, відповідно, поповзла вверх. Наскільки швидко вона буде повзти, чи вірніше, наскільки довго і як високо, на даний момент питання відкрите і, мабуть, буде залежати від того, як цей конфлікт буде розвиватися. На даний момент Іран поки що не каже відкрито, ми там будемо бомбити Америку чи ще що-небудь, але е, відкрито говорять, що ми будемо атакувати, продовжувати, до речі, атакувати Ізраїль, що вони вже робили, ці перестрілки туди-сюди між Ізраїлем і Іраном ідуть, але тут е, Трамп е, вирішив включитися так само, ну йому е, сподобалося бути таким героєм. Що ж на американському просторі не, не, не однозначно сприймається ця думка. А, наприклад, знову ж таки, мій теперішній сенатор Ліндсі Грем, який, до речі, один із найбільших друзів України, виступає за підтримку України, там потужну, що, в принципі, ніяк не відбувається. Він якраз один, один із найбільших а, підтримувачів Трампа в питанні бомбардування Ірану. Він, наприклад, каже, що робота добре зроблена, там все нормально, продовжуємо в такому ж дусі. Дехто із республіканців е- висовує насторо-, настороження з цього приводу, дехто з республі-, демократів підтримує, більшість демократів не підтримують, але тут питання стоїть не в тому навіть плані, що атакувати чи не атакувати Ізраїль, е, вибачаюся, Іран, а питання стоїть, чому Трамп прийняв це рішення, не порадившись із Конгресом. Тому що питання стоїть, що атака по чужій країні – це, по суті, ну, об'явлення війни, тобто це воєнна дія. І тут Питання так само, можна демократами дещо погодитися, а можна і не зовсім, тому що раніше відбувалося це нібито неофіційне об'явлення війни. Більше того, Джей Ді Венс сказав, ми не воюємо з Іраном, ми воюємо з іранською ядерною програмою. Тобто, ну, таке маніпулювання таких слів. Ну, але тема на американському просторі гаряча, найгарячіша на сьогоднішній момент. Знову ж таки, і тарифи відійшли на другий план, і інші питання за Україну, як ви бачите, взагалі все менше і менше згадується. Зараз навіть і про депортацію стали менше говорити. Зараз якраз таки тема Ірана піднімається і, знову ж таки, у всіх колах абсолютно. Що, що найдивніше, я про це згадував раніше, що навіть МАГА, багато із МАГи, які підтримували Трампа, вони якраз проявляють, можливо, найбільше розчарування. Чому? Тому що Трамп пішов під лозунгом «Хай там весь світ згорить, ми думаємо про Америку». Тобто Америка first, спочатку Америка. І тут Трамп, мало того, що була війна в Україні з Росією, конфлікт в Газі, над тобі починається третя війна. І тобто це якраз, ну, МАГА, чи дехто, скажімо так, не всі, але дехто з МАГи це представляє, як нас обманули. Ось, а трошечки новин, чи вірніше не трошечки, а друга частина новин – це е, звичайне американське життя, не політика. І розпочну із доволі такої дивно нестандартної і, по, по, по суті, навіть шокуючої новини. А, штат Мічиган в неділю а, могло б відбутися масове вбивство в церкві під час богослужіння, тому що одинадцята година дня в Детройт на парковку під'їхав чоловік, а, тридцять один рік, до речі, доволі молодий, як виявилося потім, чи виявилося, чи не виявилося, підозрюється, що все-таки психічно хворий. Але він приїхав туди із рушницею і з пістолетом. А церква виявилася американською, і сучасні реалії американських церков, на жаль, ми дожили до такого, що є, наприклад, є просто охорона. Я, я, я бачив неодноразово, коли церкву навіть просто, якщо це дуже велика церква, навіть призначається під час богослужіння туди наряд поліції, вони там чергують. Трошечки менші церкви, там а, наймається охорона, або це волонтери прямо із членів церкви, які там проходять певні курси. І е, ця охорона має при собі зброю. І трапилося так, що е, цей е, чоловік тридцятиоднорічний приїхав на машині, вийшов з машини, ішов в напрямку церкви, почав стріляти. У відповідь е, охорона, security, як вже таке слово, мабуть, відомо вже і в Україні, так само е, почали, відкрили вогонь у відповідь. Один навіть збив його машиною і, по суті, навіть відволік, як сказав би так, увагу на себе, тому що цей стрілок почав більше стріляти по цьому чоловікові в машині.
Його не вразив, але вразив одного із інших охоронців в ногу. Ну, але, відповідно, ці охоронці застрелили цього стрілка на місці, і він навіть не дійшов до будівлі церкви, де відбувалося богослужіння. Але, знову ж таки, раніше були подібні історії, коли приходили всередину, знову ж таки, на щастя, це вже було давнувато, але, але дивіться просто реалії сучасного християнства, що воно, в принципі, ну, я б сказав би, не зовсім в'яжеться взагалі з християнським віровченням, але, ну, в мене, наприклад, відповіді немає. Тому що, ну, дозволити, щоб стріляли просто цих дідусів, бабусь, які там сидять, дітей е, всередині цієї церкви, цю, е, чи дому молитву, що це було там, до, е, до якої деномінації ця церква відноситься, не, не позначається. Просто, що це була неділя, проходило богослужіння, люди зібралися мирно, і тут приходить людина стріляти по ним. А так що от так закінчилося. Трагічно для цього стрілка, як ви бачите, але, на щастя, ніхто із ну, цивільних, мирно налаштованих людей не постраждав. А новина із Род-Айленда. Там а, місцевий конгрес прийняв законопроект заборони продажу і виробництва а, штурмових гвинтівок всередині штату. І цікавий такий момент, що рішенням не задоволені і демократи, і республіканці, тому що республіканці завжди за свободу зброї, там навіть така теза висовується, що продавання зброї – це гроші в бюджет там і так далі, що це просто люди, які законно хочуть е, купити зброю, все зробити правильно, їх прижимають, а бандити все рівно куплять зброю, не питаючись про дозволи чи не дозволи. В принципі, логічно. А, але дивіться, що цей законопроект не забороняє е, мати власну зброю. Тобто куплю, купа, купувати не можна. Більше того, законопроект забороняє купувати в сусідніх штатах і завозити. Я не знаю, як вони це будуть контролювати. Там, можливо, магазини там в сусідньому штаті будуть повідомлені, якщо з Род-Айленда до вас приїжджають, тому що ви маєте показати там своє посвідчення, ага, вам не можна продавати. Я не знаю, як воно буде в практичному, е- практично виконуватись цей законопроект. Але демократи чому не задоволені? Тому що вони вважають, щоб взагалі заборонити володіння зброєю, тобто вилучити навіть ті, в кого є. Тобто вважається, що це дуже слабкий. Одні кажуть, дуже жорсткий, дуже слабкий. Але губернатор каже, слухайте, ну, треба десь щось починати, як мінімум з цього. А, і він готовий, тобто це було прийняте голосування ще от, е, в кінці минулого тижня якраз. А губернатор сказав, що він підпише цей закон і буде, це буде десятий штат, до речі, який має подібний закон в Сполучених Штатах Америки. Род-Айленд, до речі, це найменший штат в Америці. Один із найперших і самий найменший.
Ще одна новина, я трошечки розказував про ринок нерухомості, а конкретніше приватні будинки. Про взагалі, що відбувається на цьому маркеті. Було повідомлення, що минулий тиждень став рекордний в середній ціні на будинок. Тепер середня ціна американського будинку становить, ну це також, знаєте, таке розписано, тому що все рівно береться середнє по країні, але, умовно кажучи, візьмемо Каліфорнію, там, де будинок там біля мільйону доларів, і беремо там штат Міссісіпі, де там люди живуть там мало не в палатках. Ну, вибачте, трошки перегнув. Так от, середньостатистична цифра по Америці звичайного будинку коштує триста дев'яносто шість тисяч і п'ятсот доларів. Це середня ціна. Але декілька, так само ця, ця новина підчепила те, що я розказував раніше, що двадцять чотири відсотка людей, які купують будинки, це тільки люди, які купують вперше. В дві тисячі десятому таких людей було п'ятдесят відсотків. Тобто американці біднішають і взагалі середній вік тридцять вісім років. Так от, взагалі, оця новина, а навіть крім того, що ціна виросла, але середня ціна, коли продавець виставляє на маркет, становить чотириста сорок дві тисячі, чотириста двадцять дві тисячі з половиною. Тобто на шість відсотків люди платять менше, ніж люди просять, або на двадцять шість тисяч. І чому це важливо? Тому що, наприклад, років п'ять, там, до ковідний дев'ятнадцятий рік, коли от все там бум такий на будинки просто був, люди вис-, люди виставляли ціну, і вони хотіли продати, скажімо, за триста тисяч, ну, плюс чисто для прикладу, то люди, які приходили, вони, щоб встигнути купити цей будинок, вони давали там триста двадцять, триста тридцять навіть зверху наперед, щоб там е, точно отримати цей будинок. Зараз, як ми бачимо, знову ж таки, все охололо. Ну, взагалі, тому що е, ціни і ростуть, але іде такий дисбаланс, тому що ціни ростуть, можливість купити навіть по цим цінам неможливо, тому що люди, які, ну, середній, більшість середній робочий клас, по-перше, стали менше заробляти, по-друге, менше роботи зараз з'явилося, і зараз отакий просто хаос не хаос, але от дисбаланс в цьому маркеті, що просто це іде до того, що стає все більш і більш недосяжною ціллю для а, загальних американських, для загального середнього класу.
Ось, а подія вчора трапилася. Тесла довгий час говорила про те, що вона має вийти на ринок автопілотних таксі. І от є в них компанія, називається Роботаксі, вони назвали свою, свою компанію. І вчора був тестовий якраз такий виїзд. Вони запустили Остін, Техас, там якраз де вони переїхали, їхня штаб-квартира із Каліфорнії. І там запустили десять е, автомашин е, модели, моделі Tesla Y. Так от, десять машин їздили по місту, там коротка дистанція, е, оплата за проїзд чотири долара двадцять центів. Взагалі не зрозуміло, чого так дешево, чому так низько. Можливо, ця дистанція не була такою довгою. І я так розумію, що не кожний, як то кажуть, встрічний, поперечний не міг сісти, а там Тесла обирала кандидатів, їх прокатати, там, я не знаю, як обиралися ці люди, але от вони поїздили. Цікавий, дивіться, який момент. Ну, по-перше, Тесла в даному випадку вже в ролі доганяючої, тому що, наприклад, Google і Uber, вони вже працюють в цій індустрії дуже давним-давно. Amazon, Amazon так само проводить тестовий режим. Тобто Тесла в такому супер лайтовому тестовому режимі почала це робити в ролі доганяючих. Плюс в штаті, який, ну, не зовсім, я б сказав би, привітно відноситься до таких речей. Тому що, дивіться, вчора в неділю цей тест відбувся, а в п'ятницю, два дні перед, напередодні, <laughs> губернатор штата Техас підписав законопроект, що оці всі е, роботаксі, автопілотні таксі там і так далі, мають отримувати спеціальну ліцензію, яку Тесла на даний момент ще не має. І тут, по-перше, цей законопроект має вступити в дію першого вересня, але він був прийнятий от якраз таки, знову ж таки, за два дні до того, як Тесла запустила Ілон Маск. Тесла, читаємо, Ілон Маск запустила це тестовий режим. І тут, е, хочете вірити в якісь теорії змов чи не хочете, але історія така, що губернатор штату Техас, Аббот такий собі, він найбільший там фанат Трампа, як ви розумієте, і от, ну, от сильно попахує тим, що це, ах ти, Ілон Маск восстав проти Трампа там буквально декілька днів тому, ми тепер тобі дамо піддих от таким законом. Ти хочеш у нас в штаті тут робити. А, я нагадаю, взагалі, в свій час Ілон Маск починав в Каліфорнії, для нього були зроблені там класнючі умови, він компанію побудував, там виросла вона до крутих цих величин, яких зараз є, потім він вплюнув в Каліфорнію, приїхав в Техас, і почалася оця ж неземна любов до Трампа там і так далі. А тепер дивіться, як воно все виходить, я не знаю, куди, куди тепер Ілон Маск планує далі переїжджати. Тому, коли оце все докупи зліпити, незрозуміло, чи взагалі йому дозволять навіть управляти в Техасі чи вірніше розвивати оцю роботаксі компанію, е, знову ж таки, беручи до уваги, що чисто по індустрії вони вже не лідери, і плюс ще тут такі е, палки в колеса. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Вчора відбулася сьома гра в чемпіонській серії ен бе а. Оклахома приймала в себе дома Індіану, і вони перемогли, і відносно легко перемогли з рахунком сто три дев'яносто один. Хоча на перерву Індіана вийшла з перевагою сорок вісім сорок сім, але в першій четверті втратила одного з своїх лідерів, там і в третій четверті просто посипалась, там відрив був десь двадцять з лишнім очок, і вони, в принципі, трошечки, як бачите, скоротили відстань, от програли дванадцять очок в кінці, але програли, і Оклахома стала чемпіоном. Але я раніше розказував про те, що Оклахома вперше в історії стала, стала чемпіоном, і Індіана вперше в історії стала чемпіоном. Виявляється, засоби масової інформації трошечки брехнули в цьому напрямку, тому що я копнув. Копнув трошечки, ну, мені спортивні речі цікаві, такі, якби Індіана виграла, мені було б ще цікавіше, але... Так от виявляється, що Оклахома не зовсім вперше виграла це чемпіонство. Чому? Тому що до дві тисячі восьмого року оця Оклахома е, громоводиці, тандери, вони раніше базувалися в Сієтлі і називалися команда Seattle Supersonics. І та команда вигравала чемпіонство в сімдесят дев'ятому році. І історія трапилася, що власник хотів більший новіший стадіон в Сієтлі, Сієтл не міг задовільнити забаганки власника, і власник, що дуже часто, до речі, в Америці відбувається, заплатив там відшкодування для Сієтла за те, що там баскетбольний стадіон уже стільки років був, заплатив сорок п'ять мільйонів компенсацій і втік в Оклахому. Отака от історія. До речі, ен бі а, ен бе а пообіцяла, що вони розширять е- кількість команд е- в Національній баскетбольній асоціації, щоб для Сієтла створити нову команду. Тому що на даний момент Сієтл – це найбільше місто в Америці, яке не має своєї баскетбольної команди. Так от, в дві тисячі восьмому році, коли Суперсонікс втікли в Оклахому і стали громом, ен бе а пообіцяла, що до дві тисячі чотирнадцятого року розширять ен бе а і в команди це є. В Сіетлі буде своя нова команда. Але, як то кажуть, обіцянки цяцянки, вже двадцять п'ятий рік, <laughs> а ліга ще не, не розширилася і Сіетл ще без команди. Але Для Сієтла це вилилося в додаткову копієчку, тому що згідно угоди до дві тисячі чотирнадцятого року ен бе а зобов'язалася розширити лігу, а якщо ні, то вони заплатять Сієтлу іще додаткових тридцять мільйонів доларів. Ну от місто Сієтл на цій всій угоді заробило сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ну а для звичайних фанатів баскетбола, звичайно, це все до лампочки, тому що вони не однієї копійки, ні одного цента з цих сімдесят п'ять мільйонів не побачили, як ви розумієте. А їхня там улюблена команда, за воно там від діда прадіда, я не знаю, вболівали, тепер у них в місті немає. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!